А чи надсилаєте ви повідомлення за правилами? Давайте перевіримо. Користувачі CRM-системи RemOnline масово питають про зміни в розсилках клієнтам, а саме про неможливість встановити галочку за замовчуванням для автоматичної розсилки. Чого ви мовчите? <laughs> Запитуєте ви нас. І ми відповідаємо. Тому що Україна – це Європа, і користувачі RemOnline, які ведуть бізнес по всьому світу, теж. Дозвіл клієнтів обов'язковий для дотримання цього, цього і цього закону. А якщо ви працюєте з клієнтами з Євросоюзу, то ще і цього закону. Тобто ваші клієнти мають самостійно надати згоду для отримання сповіщень. Якщо цю галочку проставляєте за клієнта ви, то берете на себе відповідальність за зберігання персональних даних, а це не окей. Вам це може здатися зайвим, але це не так. Просто запитуйте згоду у ваших клієнтів, і тоді ведення бізнесу буде максимально прозорим. І пам'ятайте, що дотримання законодавства – це не складно, а RemOnline створений для того, щоб допомогти вам у цьому.